А я представлю нашу гостю. З нами на прямому телефонному зв'язку лікар-інфекціоніст Євгенія Менжуліна. Пані Євгенія, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Отже, є загроза, я в жодному разі не лякаю наших радіослухачів, але проводило Міністерство охорони здоров'я забір проб, опублікували його результати, і зараз ми знаємо, що є перелік водойм, в яких можна купатися, в яких не можна купатися, але, як показує практика, не моя, але принаймні моїх знайомих як мінімум, і те, що я читаю в засобах масової інформації, часто навіть коли заборонено купатися, люди ці заборони порушують. Давайте, можливо, почнемо з більш загального, перед тим, як перейти і, зокрема, і до цієї кишкової палички. На вашу думку, взагалі, чи є різниця, в якій водоймі купатися і в яких, можливо, саме водоймах є більший ризик підхопити інфекції?
Угу. Ну, давайте, по-перше, все ж таки розсіємо трошки паніки, тому що зараз всі слухачі подумають, що взагалі нікуди не можна ходити, ніде не можна купатися.
Угу.
Ні, але розумійте, що найкраща профілактика – це обізнаність. Якщо ти знаєш, де що не можна робити, то це унеможливить ризики важких захворювань. Щодо взагалі міських водойм, водойм поза містами, там будь-які річки або стоячі водойми, озера і так далі. Так, зараз достатньо спекотне літо розпочалося, і червень, липень вони по прогнозам обіцяють бути такі найспекотніші, навіть температура повітря може прогріватися до 40 градусів тепла. І, звісно, тоді наші річки, температура води в річках і в озерах, вона буде в будь-яких водоймах підніматися. Щодо рівня забрудненості, на жаль, на сьогоднішній день взагалі екологічно наші річки дуже сильно страждають. Це пов'язано з багатьма факторами, і техногенними, і порушення санітарно-гігієнічних норм. Дуже багато шкоди наробили військові дії, які зараз тривають майже на всій території України. Тобто там, де прилітає, там є забруднення і паливом ракетним, там є розриті могильники, і все це, потрапляючи спочатку в стічні води, потім, як ми знаємо з уроків географії, воно все стікається до найближчих водоймищ і вже має розповсюдження серед тих, хто відвідує. Там це може бути і тварини, і людини. Тому ситуація, на жаль, не саме така неоптимістична.
Якщо я зрозумів, да, якщо проточна вода, то це трішки зменшує небезпеку, але небезпека може бути і там, і там, і в водоймах зі стоячою водою, і з проточною.
Абсолютно вірно.
Якщо говорити про інфекції, які, ймовірно, можуть бути у воді, які з них можуть бути найчастіше або найбільш розповсюджені?
Ну, те, що ви зазначили, те, що найбільше контаміновані, тобто забруднені водойми бактеріями групи кишкової палички, тут температурний фактор, він вже вторинний. Первинний – це ступінь забруднення фекальними масами.
Угу.
Тобто відсутність відчисних споруд або напряму з стічних ям, або з інших якихось туалетів, господарств і так далі, вода виходить в більші водойми, і вона контамінована безпосередньо відходами життєдіяльності тварин, людей. І просто температура, вона як один із чинників, яка надає можливість більше цим мікробам почувати себе як вдома. Вони розмножуються, їх кількість у воді стає більшою, але спочатку, з самого початку, вони потрапляють туди не від сонечка і не від вітру. Вони потрапляють безпосередньо від того, що немає культури епідеміологічної, немає гігієни побуту і немає гігієни тваринництва. Щодо інших хвороб, найгрізнішими, так, дійсно, в проточній воді їх буде менше, а в стоячих водоймах їх буде більше за рахунок, ну, якби води, яка нікуди не рухається. Але треба розуміти, що навіть широкий Дніпро та інші такі магістральні річки, вони дуже зміліли на сьогодні.
Угу.
І швидкість потоку води зменшена в рази. Тобто деякі райони цих річок, такі заплавні, запруди, їх можна вважати як і стоячі водойми вже, на жаль. Тому рівень небезпеки в них теж достатньо високий.
Ось про ці і інфекції вірусні, якщо я правильно пам'ятаю, вони передаються фекально-оральним шляхом. Тобто, якщо людина там може ковтати воду, а це часто буває, коли діти граються, коли плавають. От якими шляхами, власне, такий вірус може потрапляти, як відбувається саме зараження і, можливо, про що варто пам'ятати? От, ну, наприклад, я сказав, там, що якщо цей оральний шлях, то тобто не ковтати воду. Можливо, якісь такі ще поради?
Ну, в першу чергу треба, дійсно, це може бути і оральний шлях занесення, це може бути перкутанний, тобто через шкіру. Наприклад, щодо такої загрозливої інфекції, як лептоспіроз, вона живе у воді, лептоспіра, дуже себе гарно почуває при високих температурах, і сам цей збудник, цей мікроб, він може проникати в організм людини через пошкоджені ділянки шкіри. Навіть мікротравми можуть призвести до цього. Треба розуміти, що водойми, де є замуляність, дуже ризиковані щодо вмісту амеб. Може викликати амебіаз, тобто проковтнути воду, особливо коли діти на мілині, да, вони там взбивають цей пил, скажімо, підводний, да, цей мул, бо вони там і граються, і бавляться, і вода з вмістом цього мулу може стати причиною зараження на амебу, на амебіаз.
Угу.
Щодо інших шляхів зараження, ну тобто вони, в принципі, коли перебуваючи у водоймі, да, це контакт з водою безпосередньо шкіри, і так, це потрапляння води безпосередньо внутрі з ковтком, або якщо людина просто набрала, іноді навіть так можна спостерігати на пляжі, да, хтось умився, хтось там набрав в рот води і виплюнув, ну але ж якась частка цієї води залишилася, і зі слиною вона піде надалі в шлунково-кишковий тракт, і там буде вже розповсюдження.
Угу. Угу.
Ще треба не забувати і про гельмінтні інвазії, які на собі переносять молюски та інші, і риби, і цим теж можна заразитися в воді.
Кілька питань про хвороби. От найбільш поширена це кишкові інфекції, от їхні симптоми, там діарея, можуть бути нудота, можливо, там запалення. От які ще можуть бути симптоми, або що вона може викликати, кишкова паличка?
Ага. Гастрити, гастроентерити, так, вони розпочинаються з високої температури, вони розпочинаються з розладів роботи шлунково-кишкового тракту, тобто це нудота, блювота багато разів, це послаблення стулу. До послаблення стулу можуть приєднуватися такі патологічні зміни, як кров у стулі, тобто це вже реакція слизової кишківника. Це може бути слиз, інші патологічні домішки зловонні, тобто це вже продукти гниття і так далі. І треба розуміти, що бактерії групи кишкової палички, вони дуже патогенні для дітей. І вони взагалі-то потім при лікуванні, неправильному, несвоєчасному лікуванні, вони можуть обирати мультирезистентні властивості, тобто потім вже цю бактерію з людини дуже-дуже важко вилікувати, тому що вона резистентна, тобто стійка до будь-яких антибіотиків. Це дуже один із таких збудників неприємних і небезпечних, тому що в першу чергу для дітей це може закінчитися фатально.
Угу. Якщо говорити про інші хвороби, ось ви згадали про цю лептоспіру, яка мешкає у воді і може спричиняти лептоспіроз, можливо, і там ентеровірусні інфекції, холера, гепатит А, от наскільки вони небезпечні?
Так. Так. Ентеровірусні холера і гепатит А – це знов-таки історія про потрапляння в калових мас у водоймища.
Угу, угу.
Холера характерна, наприклад, для таких масових уражень, це портові міста, це міста, де можуть бути завезені інфекції. Щодо гепатиту А, це не скільки водойми, скільки джерела води забруднені. Тобто, наприклад, є колодязі десь поруч з відхожими місцями, і людина хвора на гепатит А або носій може сходити в туалет, да, і ця вода може потрапити в загальний колодязь, і тоді вже все місцеве населення може отруїтися цією неякісною водою, тобто заразитися на вірусний гепатит А.
Найгрізніше в цих захворюваннях, тобто для вірусного гепатиту, як також несвоєчасне звернення може призвести до сильного розладу роботи печінки. Це буде сильна жовтяниця, печінкова недостатність. І доросле населення, до речі, дуже погано переносить, аніж дитяче населення. Серед дитячого населення гепатит А ми можемо пропустити навіть в безсимптомній формі. Тобто дитина пару-тройку днів щось там підлихоманила, навіть батьки можуть пропустити етап, де змінився колір сечі, і все. Але треба ж не забувати, що дитина на весь цей період виділяє цю інфекцію.
Угу.
І тобто ми можемо лікувати її як ГРВІ. Дитина може користуватися загальними відхожими містами, якщо це там сільська місцевість або інше. Зараз такі умови проживання у всіх, що туалетом може бути будь-який кущик. Ну, на жаль, це такі реалії життя, і треба їх дотримуватися і розуміти, що не у всіх вдома є там санвузол з біде і з милом, і з гарячою водою.
Угу. Угу.
На жаль, ні. Тому якби тут факт зараження може бути такий. Дуже грізним на сьогоднішній день це лептоспіроз, тому що знов-таки дуже важке лікування, воно пов'язано з мультисистемним ураженням. Це і ниркова, і печінкова недостатність, це ураження центральної нервової системи, ураження м'язів. І пацієнти, які потрапляють на стаціонар на 7-8 добу розвиненого захворювання, на жаль, іноді ми їх можемо не врятувати, так як захворювання вже прогресує дуже швидко. Це пацієнти в шоковому стані, з ДВС-синдромами, тобто з кровотечами. І знов-таки ціна питання – це риболовля в стоячій водоймі, дуже хотілося тих карасів чи карпів, або купання в стоячій водоймі. Якщо ми знаємо, да, наприклад, щоб наші радіослухачі знали, якщо ви сходили на риболовлю або покупалися в ставочку, і на наступний там другу, третю добу ви відчуваєте високу температуру, виражений біль у литкових м'язах, до такого ступеню може бути, що людина не може ходити. Дуже багато пацієнтів звертаються до нас, вони вже на палицях приходять, на костилях, на милицях.
Угу.
Це дуже грізний симптом. Може додаватися діарейний синдром, ну тобто інтоксикаційний, але нарідше. Ось ці больовий синдром, пожовтіння склер, зміна кольору сечі. Негайно звертайтеся за допомогою. Не чекайте, що воно мине саме, що це щось перехідне, я, може, не того кавуна з'їв. Ні. Якщо в анамнезі, в історії, тобто відвідування таких водоймищ в спеку, де тепла була вода, і є ці симптоми, це дуже загрозливо і відкладати назад не потрібно. Якщо знов-таки про вірусний гепатит А, зміна кольору очей, пожовтіння склер, зміна кольору сечі, потемніння, зміна кольору калу, навпаки, він стає світліший, не треба знов-таки самолікуванням займатися, там, дякуючи рекламі, їсти якісь гепатопротектори, ні в якому разі, знов-таки, за допомогою госпіталізація. Ну і не забуваємо про ботулізм. На жаль, на жаль, на жаль, це рибка, це в'ялена рибка, це гриби, це неякісно відмите все це.
І щодо перших симптомів, це знов-таки відчуття дуже сильної спраги, сухість у роті, двоїння в очах, неможливість сфокусуватися на тексті, на предметі, відсутність перистальтики, тобто там навпаки не буде температури, не буде послаблення тіла. Це грозний дуже симптом, при якому необхідно звертатися за допомогою.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Повертаємося до відкритої студії, і пані Євгенія, як і казав, декілька питань, от знову ж, можливо, це міф, можливо, ні. Про те, чи є різниця між тим, власне, ймовірністю чимось захворіти, якщо ти купаєшся в прісній воді чи у морській. От чим є таким, от я колись чув, ну, звісно, це від своїх <laughs> родичів, про те, що солона вода вбиває різні погані мікроби.
<laughs>
Але мені здається, що це далеко від реальності. Тому що
Абсолютно далеко, абсолютно, тому що треба розуміти ступінь солі в цієї води, рівень солі. Якщо це рапа і це мертве море, так, звісно, там пару-тройку молюсків хіба що може вижити, а так ні. Якщо це наш берег Чорного моря, рідний Крим, рідна Одеса, то про що ми можемо мовити, як завжди, щоліта там <laughs> трапляються спалахи певних кишкових інфекцій, незалежно від того, що там солона вода у нашому морі. Щодо прісної води, знов-таки, тут все і так зрозуміло. Тому припортовість морів, тобто густість населення лінії, на якій проживають, де ці пляжі знаходяться, це все дуже сильно впливає. Якщо це якісь далекі від міста пляжі, ризики менші, знов-таки за рахунок прибію відбію морської води. Якщо це Дерибасівська там, або як це набережна Одеси, да, там поруч і порт, поруч все, що завгодно, то це буде зовсім інша історія. От, тому ні, засоби якби застереження, вони повинні бути як на морі, так і на річках. І треба, до речі, не забувати про користування загальними басейнами.
ось це було якраз моє наступне питання, чи безпечно купатися в басейнах просто неба, чи ризики все-таки є, якщо є, які?
<laughs> Звісно, є. Особливо басейни загального користування, які зараз дуже популярні, які не потребують ніяких довідок там від лікарів, від терапевтів, там перевірку на певну шкірні інфекції або інше. Люди просто насолоджуються водою. На жаль, от якраз і віруси дуже сильно розповсюджуються в воді. Це група коксаків, це група з ентеровірусної інфекції. Це і норопарвовіруси, які дуже сильно розповсюджуються, діти є переносниками цих вірусів. І дуже багато хто, навіть відвідуючи басейни там на розвинених курортах, не тільки там Туреччини, Єгипту, інших країнах, потім привозять незрозуміло, як на їх думку, висипку, там певні прояви захворювання, а ми просто-напросто спостерігаємо, що тут там ентеровірус такого типу або такого типу.
Тому теж треба розуміти, що водойми закриті в плані басейнів, які не є для професійного користування, а для загального користування, вони теж можуть бути джерелом інфекційних захворювань.
Ну, чомусь, да, ось, вибачте, що перебиваю, просто, ну, елементарно звернути увагу.
Тому що, на жаль, да-да.
Чомусь, коли ти хочеш іти плавати в басейн, ну, займатися як спортом, то там потрібні, ну, довідки, там, да, там чомусь це вимагають, то відповідно, що це потрібно і для звичайного басейну, чого, на жаль, ніхто не контролює.
Так. Ну, як би скажемо, якби так було б ці правила для басейнів загального користування, то я думаю, та кількість людей, ну, це розумієте, це вигідно організаторам цього дозвілля.
Угу, угу.
Що стосується до занять спортом, то давайте не будемо забувати, там і певна норма одежі.
Угу.
В бікіні там ніхто не ходить, там певне дотримання всього, санітарних норм такі, як потрібні, але це спорт. Що стосується для загального користування, ну хто там піде робити ці довідки? Ні, звичайно, ні, тому що коли хочеться з родиною відпочити у води в таку спеку, там малі хай поплескаються, батьки там десь щось теж пороблять. Ну, але потім ми маємо і певні наслідки такого безпечного ставлення до купання.
І дозвольте ще одне запитання, знову ж таки, міф чи ні, чи дійсно є така проблема, чи немає її. Чи можна у водоймах підхопити інфекції статевих органів або ж ті, які передаються <laughs> статевим шляхом?
Є таке золоте правило: захворювання, яке передається статевим шляхом, передається статевим шляхом. Якщо у водоймі, так сказати, робити певні справи, десь там на заході сонечка, на морьки, і тоді так, звісно, але все ж таки шлях передачі тут буде не водний, а все ж таки він залишається статевий. Тому є певні захворювання, ну, ви не обманете цих мікробів, вони передадуться так, як вони повинні передаватися віками.
Угу. Зрозуміло. І тоді останнє питання, дозвольте знизити ризик інфекції внаслідок купання. Ну, власне, це, мабуть, що підсумовуючи от все, що я вас запитав і все, що ви сказали, от дотримуватись базових правил гігієни. Можливо, що ще?
Я думаю, що просто-напросто всіх у нас є трошки розуму. Якщо ви бачите, що дійсно температура в водоймі, як люди люблять казати, парне молоко або там класно і так далі, може все ж таки не вартує. Якщо вже є зелена рязка, або ви бачите, що це вже водойма, вона заростає, заростає певними рослинами, які є паразитами для цієї водойми. Якщо вода замуляна, вона не прозора, то може і не варто таке купання, може все ж таки варто піти взяти там відро з прохолодною водою, облити себе і якось так врятуватися від спеки. Тому що потім спекотно дуже лежати в лікарні в інфекційній, воно ще спекотніше, ніж на пляжі.